Привіт! Мене звати Ольга Торська і я вітаю вас на каналі Математика по-українськи. Я хочу, щоб ми сьогодні поговорили про квадрат різниці двох виразів. І це відео буде умовно поділено на дві частини. В першій я вам розкажу про саму формулу, як вона виглядає, а потім ми розв'яжемо якийсь приклад. Зазвичай записують формулу так, а мінус b в дужках і до квадрату, і ви розумієте, що замість а і b можуть бути будь-які числа, будь-які букви. Також можуть бути навіть вирази. І я вам хочу спочатку її довести, якби пояснити, і вже потім покажу, як вона виглядає в загальному. Що ж таке квадрат? Це ви знаєте, що якщо в нас є а до квадрату, це просто а помножити на а. Тому тут в нас до квадрату підноситься вся дужка. Тому просто множимо а мінус b помножити на а мінус b. Дві одинакові дужки, тут є знак помножити, ми його не завжди пишемо. І як множити многочлени, ви пам'ятаєте. По черзі. А на а – а квадрат, потім а на мінус b, буде знак мінус, АБ. Потім уже b множимо по черзі. Мінус b на а буде мінус БА. І мінус b на мінус b буде плюс, бо мінус на мінус дає нам плюс, плюс b квадрат. І що ж ми маємо? А квадрат переписуємо. Мінус АБ і мінус БА – це два одинакових вирази, тому що b і а можна поміняти місцями. І так у нас утворилося мінус 2аб. І останнє плюс b квадрат. Ось як виглядає квадрат різниці. А мінус b до квадрату дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Зауважте, тут мінус і тут мінус. Тут завжди буде плюс. А квадрат, b квадрат мінус 2аб. Це як виглядає формула, можете собі десь її виписати, щоб вона завжди була поруч, вона вам буде корисна дуже багато разів. І давайте застосуємо цю формулу у якійсь задачі, прикладу. Я сюди перепишу зверху, щоб ми могли на неї завжди дивитися.
Плюс 2. Ось. І тепер розглянемо такий вираз. 4 мінус 3а це все до квадрату. І нічого, що за формулою А тут. Я ж казала, що у нас b і а можуть приймати будь-якого вигляду. Тому в даній ситуації мінус 3а це є наше мінус b. І дивимось, а. А це є наше 4. Значить, 4 підносимо до квадрату. Мінус ставимо 2. 2 завжди переписуємо. Помножити. Помножимо по черзі на 4 і на наше b. 3а. Цей мінус я вже ось сюди записала. Плюс b квадрат. Плюс 3а. Беремо 3а в дужки до квадрату, тому що квадрат і відноситься до трійки, і також до а. Це дуже важливо не плутати. І підносити до квадрату і 3, і а. І розв'язуємо 4 до квадрату. Це є 16, бо 4 помножити на 4 – 16. Мінус. Рахуємо. 2 помножити на 4 – 8, 8 помножити на 3 – 24. А. Залишається 3 підносимо до квадрату 9, а підносимо до квадрату а квадрат. 9а квадрат. Вітаю! Ми з вами застосували формулу квадрат різниці і розписали такий вираз. Якщо у вас є питання щодо цього виразу, звідки ми там взяли якесь число або питання про знаки, ви завжди можете запитати мене в коментарях. Якщо ви хочете розв'язати якийсь приклад і не знаєте, як його розв'язати, теж можете написати в коментарі, я постараюся вам чим швидше відписати. А можливо, навіть запишу відео, якщо дуже цікавий приклад. І дякую вам за увагу. Ще буде відео наступне про квадрат суми, тобто якщо тут буде плюс. Тому ласкаво прошу переглянути моє ще одне відео. До зустрічі!